Помилка чи виконання плану? Далі про наслідки мобілізації. Одразу двоє харків'ян скаржаться, їхні права порушили військкомати. Чоловіки стверджують, що медичні комісії проігнорували їхні скарги і вважають, до війська їх відправили незаконно. Офіцери, відповідальні за мобілізацію, кажуть, чоловіки самі винні, не опротестували результатів медогляду. Чия візьме вгору?
Медкомиссия, там приехали, нас построили вот так, 20 человек нас ехало туда, нас построили в две шеренги, торс, голый торс,
Ішов на роботу, опинився в армії. Харків'янин Ігор Парамонов розповідає, представники військкомату зупинили його просто на вулиці. У супроводі міліції чоловіка доправили до комісаріату, звідти на збірний пункт. Наступний ранок Ігор зустрічав уже в навчальному центрі під Києвом.
построили вот так, 20 человек нас ехало туда. Нас построили в две шеренги, торс, голый торс, доктор прошла туда, мы развернулись, прошла назад, вот и вся медкомиссия.
На цьому відео, знятому в частині, Ігор здається задоволеним і веселим. Підтверджує, все було добре, до нападу бронхіальної астми. Страждає на неї з дитинства. Після кількох тижнів у лазареті бійця комісували, пояснивши, з цим захворюванням до війська взагалі-то не беруть. Утім, запис у військовому квитку Ігоря свідчить, у харківському військкоматі мають іншу думку.
Выдали мне его в госпитале. Здесь написано, что я призывной комісією Дзержинського району міста Харків визнаний придатний до військової служби. Как они вызнали, я, правда, не понимаю.
У Володимира Жданова ситуація дещо інша. Його, як офіцера запасу, відправили на перепідготовку до Києва. Уже в поїзді чоловік розгорнув особову справу і серед іншого побачив талон флюорографії. Стверджує, це підробка.
В этой больнице меня не было, я там флюорографию никогда не делал.
На місце служби чоловік не поїхав, повернувся до Харкова і подав позов до суду.
Были все нарушенные порядки и положения прохождения военно-медицинской комиссии, были сфальсифицированы документы, то есть кто-то должен за это отвечать.
У військкоматі здивовані. Запевняють, під час та одразу після проходження медкомісії претензій до медиків у Володимира не було.
У розпорядженні громадянина Жданова було 5 днів для оскарження рішення ВЛК Харківського РВК. Однак він цим не скористався.
В обласному військкоматі новинам на першому прокоментували обидві історії. Кажуть, у випадку з хворим на астму Ігорем таки могла статися помилка. Обіцяють розібратися. А от що медики сфальсифікували документи, цілковито заперечують. Військові наполягають, Володимир зараз у самоволці, а до суду подав, щоб захиститися від кримінального переслідування.
Районный военкомат передал материалы в военную прокуратуру по факту неповиновения, которое совершено в условиях особого периода. Получив все необходимые документы, пройдя медицинскую комиссию, и которая признала годными, не доехать до воинской части, это аналогично то же самое оставление воинской части, особенно в особый период. Это относится к разряду воинских преступлений.
Загалом роботою медичних комісій у військкоматі задоволені. Кажуть, під час двох останніх хвиль мобілізації скарг з військових підрозділів на стан здоров'я призовників значно поменшало. Людмила Співак, Микола Піддубний. Новини на першому.